А як виправити жінці себе, щоб збудувати родину міцну? Ну, якщо у жінки вже є чоловік і є стосунки, то це одна справа, якщо нема, це інша. Ну, коли ми вивчаємо кабалу, ми змінюємось внутрішньо. І ми змінюємось відповідно до вищих коренів. І налаштовуємо себе максимально до цієї моделі, бо ви ж дивіться, що ми навіть з вами не маємо цих моделей навіть на рівні прикладів, тобто, бо ми є також багато в чому результатом якихось розлучених сімей, неправильних прикладів, і потім це все імплементуємо в своєму житті. Тож всі ці приклади, вони є необхідними для людини, а вони є якраз в матеріалі, який людина вивчає системно в кабалі. І таким чином вона себе виправляє потрошки. Це не значить, що якщо ви зразу почнете вивчати кабалу, то ви зможете збудувати собі зразу міцну родину. Але у нас в спільноті точно вам скажу, що є тут більше вірогідності, ніж просто в звичайному суспільстві. Чому? Ну, по-перше, тут є це спільнота однодумців. Звичайно, будувати якісь міцні стосунки простіше з однодумцями, ніж просто з якась випадкова людина, яку ви в барі десь зустріли, чи на стадіоні на футбольному матчі, і вирішили створити родину. Яка там вирогідність того, що з цього щось вийде, навіть там на рівні просто партнерства звичайного, ну дуже низька. Звичайно, що людина повинна обирати подібну для себе людину максимально, бо закон подібності якості, він дуже важливий.